Ось спекла 3 буханочки хлібчика, вже він відійшов, ще тепленький, але дуже м'ягенький. Ось такі в нас справи. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. У нас вчора був дощ. Сьогодні така похмура погода, але вже набагато краще. Вчора в нас вже перший раз відключали світло. Ну, так, трішки незвично, але включили і все добре. І ми в такому прискореному темпі я настирала стірку на ніч закинула. Ось, щоб, ну, все-таки, хто його знає як. Нам то написали розклад, коли мають виключати, але ось днем у нас ще було, а зараз немає. Набрали бідон води, поставили на дворі, щоб не так портилась вода, та як в хаті все-таки тихо. Рушничок <laughs> стелю на стільчик, кіт все лапами. Ось цей кіт, вредний, вредний Рудік, все повимазує. Він сідає там і собі там дивиться. Лежить, гріється на тепленькому. Муркотик наш, котик-муркотик, Рудік. <laughs> У нас такий вітер був, що всю мою кукурузу повалило, треба попіднімати і попідв'язувати. Ну, але саме головне, зараз я вам покажу. Ось моя пекінська маленька капуста. І ось пекінська моя велика капуста. Налетіли сусідські індики, і дивіться, що вони з нею зробили. Це все. Все, наїлися. Ось вона зав'язується гарно, ось ця взагалі така вже, ну, ще не геть плотний качанчик, але вже є. І все. Що з нею буде? Нічого з нею не буде. З цими індиками трішки вже сердить. Та як мої закриті, а ось таке, ну, нічого страшного. Зараз кину гусям качкам. Ой! І вони ось зараз всі прилетять. Їм би тільки таке зелене і подавай. Ну, ідіть швидше.
Угу, бояться. Ну і ось таке у нас зробили освітлення. Чоловік купив два таких крабика до акумулятора. Ось так приєднується. І одна лампочка світодіодна для машини. Ну, у нього від машини ось такі є штучки. Правда, тільки одна світить, та як в магазині більш немає. Мають десь на днях привезти, обов'язково купимо, щоб більше світла було. Ну, але все рівно щось такого плану. Це та як для мене, якщо його немає, дуже зручно. І все. Також в кожній кімнаті вже наставили свічки на всякий випадок. Взяли в бутилку, яку знайшли, і ось так будемо спасатися вечорами. Хочу ще вас, друзі, попросити завітати на канал "Наше господарство". Там Сашко, молодий господар, який займається, які тримають домашнє господарство, ходять по грибочки. Дуже цікавий канал, молодий. Кому не тяжко, переходьте, знайомтеся. Канал називається "Наше господарство". Мені не тяжко, а йому все-таки буде приємно, що наша така велика дружня родина його підтримує. Ну, а я поїхала далі працювати. І вчора вже пізно спакувала капусту квашену. Тут в мене вийшло 6 бутильочків трьохлітрових. На дно, ось так я, щоб вона не темніла, я кладу стару капронову кришку і зверху накриваю. Ну, ось так. Капусту квашу просто шинкую і додаю розсіл. На 10 літрів кипячу води, 1 стакан цукру і пів літри солі. Це все заливаю і ставлю, щоб воно побродило. Ну, у мене бродило воно 8 днів, та як в прохолодній кімнаті було, і вона поступово квасилась. Потім достала, трішки розкидала, щоб горіч вийшла, і додала моркви, спакувала в баночки і все. У нас ось тут в погребі все заставлено баночками. Тут також це маленька консервація. Ну, все, що можемо, вже потрішки вибираємо. Тут більш такі також маленькі салати. Ось тут вареничко різне, вишеньки, все таке. Потрішки достаємо, вже споживаємо, так як дуже багато цього року законсервували. У мене ще на корм тваринам лишилося пару капустин, не так багато, але змушена зараз все це перечищати, та якось лежить листя, а вони вибирають капустину і І її скубуть, гризуть. Ну, нічого страшного, зараз все перечищу, поскладаю в хлів, щоб воно там лежало. У нас десь пробльостується сонечко, качечки собі ходять. В цій клітці дві кролички лишились, в цій одна кроличка і там кріль. Мамі віддала дві кролички, а мама мені вже тушкою віддасть два кролики. Ну, так помінялись, так як в неї багато кролів, а в мене багато було кроличок. Кроличок мені шкода на забій, тому ми з нею помінялися. Ось підійшла до соломи нашої. Я все кричала, що дуже багато тюків ми заготовили, але вже звідси взяли 4 тюки. У нас було 52 тюки тут, ну вже 4 тюки немає. Тобто підстеляємо всьому, так як господарство цього річ більше. Свинки в нас в'єтнамські появились, ну і ось все йде туди. Хоча свиням підстеляю тирс під низ, а наверх кладу трішки соломи. І ось так дрова наші так і далі не доскладуємо, так як було дощ, все намочив і воно все так і лежить. Ну нічого страшного, ще в нас час є, з завтрашнього дня в нас вже буде погода і будемо працювати. Яблучок дуже цьогоріч з цієї яблуньки багато падає, на ній дуже багато ще, але навіть свині не встигають з'їдати. Ну так, через 2 дня по 2 відра збираємо. Ну не знаю, ще на ній дуже-дуже багато яблучок. Що ще собі в погреб заховаємо. Ну дуже багато. Ось такі яблучка. Вони коли влежаться після Нового року, вони дуже смачні, а зараз такі кисловаті. Все ходжу біля свого ячменя і дивлюся, ось починає проростати. Ось тут. Супер. Це сьогодні тиждень і 2 дні, як він посіяний. Ось яка зернятка зверху, можна побачити. Ось корінчик вже є. Ось так. І вже буде зернятко. Супер. Ось тут. Ну, сходить потихеньку, помаленьку сходить. Дуже переживала, щоб до морозів він проріс. Ну і сподіваємося, що ще з морозами трішки побуде, і воно навіть вкоріниться добре. У нас ще навіть є малинка. На деяких корчиках є малинка, її вже потрібно всю вирізати.
Ось, але є ще ось така, потрібно позбирати, але так як вчора дощ, вона ще була мокра. З понеділка будемо займатися більш городніми справами, так як треба ще насадити полуниці. Ось цю ділянку города перекопати лопатою. Ну і будемо щось таким займатися. У нас виходить сонечко, то вийде, то зайде, ну нічого страшного. І ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд. Всім чистого, мирного неба, мира, здоров'я та добра. І все буде Україна. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім'я.